365 днів про взаємовідносини. День 238. Проникливість, фантазія, ініціативність. Чоловік наділений саме цими рисами: проникливість, фантазія, ініціативність. Не кожен чоловік відкриває їх, але вони є як якості, які мають розкритися в кожному батькові. І так, почнемо з першої. Проникливість – це розуміння того, що відбувається. Тобто чоловіки, вони наперед знають або вникають в життя своєї дружини, своїх дітей, щоб зрозуміти, що відбувається, в чому вони можуть допомогти, або як захистити і передбачити певні моменти. Найчастіше я чую таку фразу: «Моєму татові немає часу для мене. Він завжди на роботі, він завжди зайнятий». І це означає, що дитина виростає в сім'ї, де батько не проникливий, тобто він не прикладає для цього зусилля, щоб передбачити щось. Його це не цікавить. Він дійсно сконцентрувався на одному напрямку – робота, фінанси. І думає, що цього достатньо. Ні. Батько – це той, хто й має проникливість, тобто він вникає в кожну справу, він розуміє кожну справу, як Ісус. Ісус навіть не пройшов повз жінки, яка торкнулася до нього. Жінка, яка страждала кровотечею, вона тільки торкнулася. Він не пройшов, роблячи вигляд, що нічого не сталося. Він зупинився і сказав: хто торкнувся мене? Він повернувся до неї і каже: в чому твоя проблема? Ти зцілюєшся в ім'я Ісуса Христа. Він довів діло до кінця, давши приклад кожному батькові. Ось так має бути і вести себе чоловік. Тому в Євреям 32 розділ, Єремія 32 розділ, 19 вірш сказано: «Великий у раді наш Господь, сильний у справах, очі якого відкриті на всі шляхи синів людських, щоб віддавати кожному за шляхами його і за плодами справ його». Бог каже, я так поступаю, ти мій син, вчися у мене поступати так само. Друге, фантазія. Це творчий задум якоїсь справи, який приводить в рух цілий ланцюжок подій. Бог творить, творив, творить, і він цей потенціал передає батькові. Він каже, чоловіче, у тебе є ця фантазія, твори, починай справу, дивися на це творчо, креативно, підходь з різних боків. Роби ті речі, які, може, будуть нові для тебе зараз, але вони виведуть твою сім'ю на новий рівень. Не бійся ризикувати, не бійся бути тим, хто хоче привнести щось нове або вивести свою сім'ю на новий етап. Тому що в цьому є благословіння. Коли ти, чоловіче, керуєшся Духом Святим, коли ти питаєш у Бога і отримуєш від Нього вказівку і виконуєш її, Ти маєш благословіння, і сім'я росте і розвивається. І третє, Бог закликає кожного чоловіка бути ініціативним. Що таке ініціативність? Це завжди старт нової справи. Тобто Бог, він каже, не будь пасивним. Проявляй це дерзновіння і ступай в цей, роби цей крок на воду. Тобто, другими словами, не будь тим, хто завжди зависає на чомусь старому. Ну, так нормально, комфортно, так і живемо помаленьку, тихесенько, нічого не змінюємо, ніяких рухів не робимо. Ісаї, 43 розділ, 19 вірш сказано, ось, каже Бог, я роблю нове. Нині ж воно з'явиться. Невже ви цього не хочете знати? От він питає, чоловіче, невже ти цього не хочеш знати? Хтось каже, не хочу знати. Жаль, тому що ця якість Божа, вона помирає в тобі. І далі сказано, я прокладу дорогу в степу. Степ, уявіть це, це ж неможливо там прокласти. А Бог каже, я прокладу, і ти можеш прокласти. Я ріки в пустелі запущу. Каже, ну ні-ні-ні, ну вже ріки це занадто. А Бог каже, не бійся нового. Проявляй і будь проникливим, май фантазію і проявляй ініціативність. Твори. А я поряд допоможу.